Самі практичні доріжки, які безворсові на силіконовій основі, а самі кращі доріжки, які? Правильно, сучасні доріжки, ще які не ковзають. Сучасні доріжечки, подивіться, доріжечка природній камінь, ширина є до 2 метрів, поліестеровий верх, досить зносостійкий, тобто навіть кішки не зможуть його подряпати. А подивіться на основу. Основа заслуговує окремого огляду, тому що вона силіконова, вона зовсім не розтріпується, виглядає просто бомбезно. Подивіться, вона ніби світленька, але ми ходимо, вона зовсім не марка, тому що нічого не видно. Малюночок такий, спеціально, щоб ви ходили взутими. Вона є у всіх розмірах, класно дивиться на коричневій підлозі, гарно підійде під сірі холодні відтіночки. У нас стелили її і в дитячу кімнату. А чому? Вона безпечна, вона зовсім не ковзає. І люди похилого віку також будуть почувати себе добре. Тому обов'язково звертайтеся. І така краса буде у вас абсолютно за невеликі кошти. Ми вам гарантуємо і доставочку безкоштовну, всього-навсього від 1000 гривень. А якщо ви хотіли щось гарненьке з квітами, подивіться, яка краса у нас появилася. Всього за 390 гривень. Класнючі доріжечки на ковровій основі. Килими України.